Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук є з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Як можна підсумувати цю зустріч? Томагавків нема, дронами наче нашими зацікавилися, з Путіним поїде зустрінеться в Будапешті. Єдина якась така більш-менш новина – це позиція Штатів щодо замороження фактично лінії фронту. Чи може щось ми впустили?
Ну, власне кажучи, як і очікувано, чергу, е, навіть не перемовини, ситуація заходить на чергове коло спілкування Трампа і Путіна. Чого Трамп, власне, і хотів. Путін хотів теж. Е, але між ними стояли результати е, перемовин в Анкоріджі. Чому ми говорили з вами, чому Трамп пропонує, начебто говорить про томагавки для України? Коли ми говорили, що це політичний, політична заява, а не військова пропозиція, ну зараз пересвідчились. Трампу потрібні були заяви про томагавки для того, щоб змусити повернутися Путіна за стіл перемовин. Чи готовий повернутися Путін до перемовин? Готовий. Ми всі говоримо про завершення війни. Всі. Зеленський говорить про завершення війни, Трамп говорить про завершення війни, Путін про завершення війни. Але кожен під цим завершенням має на увазі різні зовсім е- ситуації. Насправді треба говорити про зупинення війни. Зупинення війни – ось це те, що пропонує Трамп. Це зупинка на лінії фронту, е- припинення вогню, то потім визначення там якихось гарантій. Путін за завершення війни. Однозначно, він завжди за. За завершення війни шляхом капітуляції України. Оце для нього завершення війни. Для України що заверш... таке завершення війни? Я не знаю позицію нашого президента. Тут такий туман певний. От коли всі позиції, що таке завершення війни, зійдуться в одній, тоді ця війна, можливо, буде завершена. Але я завжди казав, коли говорять, що війни завершуються перемовинами, дипломатичною якоюсь угодою, це не так. Вона фіналізує результат війни. Спочатку завершення, потім е, якась дипломатична е, угода. І е, навряд чи, як Трамп хотів би, е, таке відбудеться, що, що там він сказав. І Путін, я хотів би, щоб і росіяни вважали себе переможцями, українці вважали себе переможцями. Можна, чи можна вважати себе переможцями, коли двадцять відсотків твоєї території, твоїх людей перебувають під окупацією? Ну, не знаю.
Ну, це залежно з чим порівнювати. З тим, що могло в найгіршому варіанті трапитись, то так.
Ну, можливо, але це явно не перемога. Погодьтесь мені, я, в мене друзі, я з Криму, я там провів тридцять років, і коли ми кримчанам скажемо все, братва, ми перемогли, до свидання.
Угу.
Що вони скажуть про, про мене, про моїх друзів, які на, тут залишилися, я вже не кажу про українську владу, ну, краще це по телевізору не показувати.
Я розумію, про що ви. А, то, можливо, тут все чітко зрозуміло. Трампу подобається Путін. Всі ці слова, вони не мають значення, коли він там намагається якимось чином бути прихильним і до України. Чи тут перебільшення?
Я не думаю, що Трамп прихильний до України. Трамп вимушено е, демонструє прихильність до України для того, щоб е, змусити Путіна до зустрічних рухів. Трамп готовий, Трамп хоче дружити з Путіним. Трамп, Трамп хоче торгувати з Путіним. Трамп хоче якийсь бонус з Путіна зняти. Але на заваді стоїть Україна і, і бажання Путіна її завоювати. Трамп каже: Путін, зупинись, давай дружити. Путін каже: зараз я завоюю Україну, а потім будемо дружити. От різниця в їхніх поглядах.
Може, все-таки Трамп має якийсь хитрий план, як обвести довкола пальця Путіна? Ми теж можемо очікувати такого варіанту, хоча не знаю, після Анкориджу і після Будапешту.
Чесно кажучи, коли Путін летів в Анкоридж, я згадував зустріч Путіна і Трампа в Хельсінкі. Пам'ятаєте, було таке діло в дві тисячі сімнадцятому році, коли Трамп прилетів в Америку і сказав: все, це була найкраща зустріч в історії Америки, а вся адміністрація, весь американський істеблішмент сказали: Дональд, що ти наробив? Анкоридж те саме. Трамп дуже хотів би, щоб всі говорили, як Трамп обвів довкола пальця Путіна. Але, на жаль, для нього засоби масової інформації Сполучених Штатів і всі довкола говорили знову Трамп, знову Путін обвів довкола пальця Трампа. Тому, ну, Трамп, очевидно, має декілька планів того, як обвести Путіна довкола пальця, але всі вони чомусь е, е, виходять навпаки.
Ну, є ще одна відмінність від сімнадцятого року. Тепер у адміністрації Трампа нема кому йому сказати, що, що ти наробив.
Теж, мабуть.
Так, на жаль, ще й цей фактор не найкращий грає.
Що можемо сказати зараз про позицію України? Тобто маємо дипломатичні заяви президента Зеленського, який говорить, що Трамп має рацію, важливо зупинитися там, де ми є, і говорити про мир. Також президент Зеленський дуже дипломатично між крапельками говорив про томагавки, каже, що вирішили зробити таку публічну паузу, тобто публічно не обговорювати далекобійну зброю. Ну, мабуть, це мудре рішення з огляду на ті, на, на, на результати або відсутність результатів цієї зустрічі, чи не зовсім?
Ну, очевидно, так. Результати зустрічі кращі, ніж могли бути, так я б сказав. Тому що, порівнюючи з зустріччю вісім місяців тому, ну і костюмчик у нашого президента був кращий, на думку Трампа.
Не, бо не посварились?
Тож і відношення Трампа до, не знаю, до президента Зеленського чи до України, воно все ж таки змінюється. Якщо коли Венс кричав про те, що, чи Трамп, я вже не пам'ятаю, кричав про те, що ми не маємо карт на руках, ну, виявилося, що Трамп не має карт на руках, а єдиний козир, який в нього є, це Україна.
Добре, перейдімо до, до іншого. Я хочу зрозуміти, що може, до чого може призвести ця зустріч в Будапешті. По-перше, як мають реагувати партнери по НАТО і Європейський Союз? Тому що пускати Путіна на території того і того, ну це дивна історія. А не пустиш, то почнеться з Білого дому крики, назвімо це так.
<laughs> Ну да, Європейський Союз, європейські наші партнери ну, в добрячий просак потрапили, тому що їм вони не хочуть йти впоперек ідеї Трампа, не хочуть входити з ним в клінч, тому його треба підтримати. З іншого боку, зустріч, ладно, зустріч на Алясці, це десь в Америці все-таки. А зустріч в Європі, в Європейському Союзі з російським диктатором, ну, вона йде всупереч всій політиці Європейського Союзу, яка е, тривала. Ну, щонайменше ці останні три з половиною роки. Тому це виклик серйозний. Інша справа, ну, Євросоюз викрутиться, тому що Євросоюз все ж таки союз, і кожна держава, вона член Є С, вона суверенна держава і приймає свої власні рішення. Е, якщо Орбан прийме, а це швидше за все відбудеться, Путіна на червоній доріжці, Ну, це продовження. Орбан вже приймав Нетаньяху на червоній доріжці. Міжнародний суд, він маргіналізується все більше і більше. От, позиція Угорщини, вона стає, була окремою, м'яко кажучи, в Європейському Союзі, стане ще більш відокремленою. Ну, тому, очевидно, Угорщина, якщо прагматично говорити, такий собі найбільш зручний майданчик для Трампа, для переговорів з Путіним, не тільки тому, що Орбан компліментарний до президента Сполучених Штатів, а й тому, що ну, іншого місця в Європі навряд чи можна знайти.
Тепер, я так розумію, починається інша гра, яку треба робити дуже хутко. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль говорить про те, що українська сторона має брати участь в зустрічі Трампа з Путіним. По-перше, чи це реалістично? По-друге, чи воно нам треба?
Не думаю, що це буде добрий варіант, як на мене. Ну, це треба дивитися на стратегію нашої адміністрації переговорну, але боюсь, що ну, зустріч на трьох, ну, вона зрештою буде такою жирною крапкою в цьому плані Трампа, <laughs> яка буде свідчити про остаточно те, що плани Трампа не реалізувались. Путін тягне час. Ми рухаємося по течії. Трамп намагається інтенсифікувати, пришвидшити цей процес. Тобто лебідь, рак і щука у цьому псевдомирному процесі кожен тягне в свій бік. Не знаю, чим це все закінчиться.
Важко сказати, власне, тому що перегріті очікування не лише в Україні, а мені здається, що й в Сполучених Штатах. Мене взагалі дивує, як Трамп, який дуже е, такий падкий на компліменти і на все інше, продовжує якось ігнорувати суспільну думку, тому що ми бачили ці всі різноманітні цифри про рівень підтримки України, якої ми не отримуємо від Сполучених Штатів. Так, вони надають важливу допомогу у плані е, попередження про ракетні атаки, розвіддані і все інше. Але ж зброї нема. Можливо, це і вважається у Білому домі зараз чимось надзвичайним, саме, саме розвідувальна інформація. Я не знаю, як це вони всередині оцінюють.
Не думаю, що американці такі тупі. Американці розуміють, що адміністрація Трампа відмовляє від підтримки України. Знову ж таки, коли ми бачимо рівень витрат на допомогу Україні, запланований на дві тисячі двадцять шостий рік, ну, стає зрозумілим, що Трамп не дружить з Україною. Там попередньо, ну, там може змінитись на порядка сто мільйонів, навіть на двісті мільйонів, але порядок цифр зрозумілий, допомога Україні запланована на дві тисячі двадцять шостий рік порядка п'ятсот мільйонів. Ну, зараз в проєкті воєнного бюджету п'ятсот мільйонів. Ну, щоб зрозуміти, буквально двадцять днів тому згоріли фактично чотири з половиною мільярди. Тобто це залишок, залишок від тої допомоги, яка була про, виділена на допомогу Україні за адміністрації Байдена, і е, перейшла, нереалізована, перейшла в спадок адміністрації Трампа в, лют, в січні цього року.
Ого.
З січня до жовтня е, вони не були реалізовані. Там двісті мільйонів, здається, було з них використано. Всі інші кошти, е, завершується фінансовий рік в Сполучених Штатах, вони згорають, вони повертаються в бюджет. Ну, в цій бюджетному проєкті, власне, там і прописано це, що вони повертаються в бюджет. Та зброя, яка була підготовлена до передачі Україні, повертається на свої склади. Все.
Ну, не знаю, дивіться, наприклад, Альона Гетьманчук, пані посол України при НАТО, каже, що за Байдена європейським союзникам виставляли певну стелю у форматах допомоги, інші країни мали опиратись в цю стелю, а прийшов Трамп, і от все змінилося, заохочує всіх. Не знаю, якщо порівняти те, що ви кажете, і заяву пані посла, то щось, щось десь не клеїться.
Ну, я сподіваюся, що європейські наші партнери якось компенсують е, цю допомогу. Між іншим, тут ще один такий приклад. От це е, єдина програма, яка реально функціонує, це PURL.
Угу.
Це коли е, європейські партнери перераховують кошти американцям на закупку зброї для України. І е, вона працює, але от та риторика Трампа, яка відбувалася літом цього року, призвела до того, що очікування не тільки в Штатах, в Україні, а й в Європейському Союзі міняються. Якщо зараз Трамп домовиться, то кошти на допомогу зброї Україні не потрібні. І якщо подивитися от на динаміку, то липень, серпень, такий яма в перерахуванні коштів від наших європейських партнерів на допомогу Україні.
Провал.
Так що слова Байдена, вони не пустопорожня балаканина. Воно може звучить як пустопорожня, але е, хвилі концентричні, які від цього каменя кожного е, в світову геополітику падають, е, вони, ну, цунамі для нас не перетворюються, але нічого доброго від того не відбувається.
Ой, безумовно. Як вам ідея українські дрони в обмін на далекобійну зброю Сполученим Штатам? Може зацікавити їх чи не дуже?
Ідея хороша, як мільярд дерев. Чи скільки? Мільярд дерев ми мали посадити. Потім сказали, що ми маємо продати американцям сто мільйонів дронів, якщо не помиляюсь.
Ну, так.
сто мільйонів там ми зробимо, потім за п'ятдесят мільйонів вони заплатять кошти, щось там таке.
Ого.
Ну,
Ні, не працюватиме.
це нереалістично. Ну, реально, американці, по-перше, у американців технологічна база, наукова база. Все є. Вони, якщо їм потрібні наші дрони, вони готові купити технологію їх виробництва. Для того, щоб американські підприємства їх виробляли краще, ніж наші. Ось на це американці можуть піти, але це не ті кошти, на які можна купити, скільки там батарей Петріот і томагавків. Не буде томагавків в обмін на дрони. Ми можемо поділитися своїм досвідом виробництва, застосування, тактики використання, особливо тактики ведення бойових дій. Можемо. Це буде до, жест доброї волі з нашого боку, з розрахунку на зустрічні е, кроки з боку Сполучених Штатів. А от така big deal, ну, не вийде.
Дякую за відповіді. Реалізм – це те, що нам зараз дуже необхідно. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук був з нами на зв'язку. Що буде далі? Далі етер продовжуватиметься. Ми не завершуємо. Будуть новини, оновлюємо випуск, не пропустіть.